Всім привіт! Мене звати Віка, вітаю вас на моєму каналі, на якому я розповідаю про книжечки, які читаю. І сьогодні я до вас вирішила підключитися зі своїми підсумками прочитаного за осінь. Я на цьому каналі вже виставляла відео, де я собі запланувала, що я буду читати на осінь, мої книжкові плани. І от сьогодні хочу розповісти, що мені з цього вдалося е, втілити у реальність, а що ж ні. Тут я зараз прикріплю скрін з моїми планами. Взагалі я запланувала собі прочитати дванадцять книг. Одразу скажу, що всі книги прочитати не вдалося. Я вкотре переконалася, що мені дуже важко такі плани собі записувати і їх притримуватись, тому що я все ж таки якийсь більше mood reader і обираю собі книги по настрою. Але, в принципі, результат непоганий. Я запланувала собі дванадцять книг, з них прочитала сім книг і одну почала вже слухати. Я слухаю її в процесі в аудіоформаті. Я взагалі планувала собі на осінь брати участь у марафоні від однієї блогерки Ксенії. В неї був марафон трилерів, і там в рамках цього марафону треба було прочитати п'ять трилерів. Як бачите, я з них прочитала тільки два. Це книга «У лісі» і «Я безодня». На них в мене вже є на каналі відгуки. І я е, ось за останній час, поки я читала трилери і всі останні книги, які я з такими детективними та трилерними історіями прочитала, мені не дуже зайшли. І я чомусь зараз зрозуміла, що, напевно, останнім часом цей жанр мені не так сильно заходить. Я останнім часом більше читаю фентезі і романи, і щось таке, сучасну літературу художню, але якось не трилери і детективи. Чомусь мене не тягне в цю сторону, тому я, на жаль, так і не змогла виконати умови всього цього марафону. Прочитала дві, дві книги. «Танці з кістками» книгу я почала слухати в аудіо, але я не можу себе змусити її дослухати, тому що, по-перше, мені здається, що в інтернеті вже хто тільки міг проспойлерив весь цей сюжет, що там головний герой вдається в усі тяжкі, і якось після цього не дуже цікаво читати, тому що ти знаєш, що там він не зупиниться і буде і далі, і далі творити всяке зло. Тому мені через це трошки не цікаво. По-друге, що цей жанр мені якось не заходить, а танці, я, танці з кістками, якась така книга взагалі, я не знаю, мрачна і така якась мені аж від неї трошечки нудотно її читати, що весь цей, весь цей антураж, ось це українське місто, як він там ось ці корупція і все це якось мені неприємно це читати, тому, напевно, я не буду її дослуховувати. Не знаю, чомусь мені не заходить і мені не подобається. Я ж кажу, всі вже розповіли про її сюжет, і якось після цього слухати її не цікаво. Також книги, де, для яких я так і не знайшла часу, це були дві книги нон-фікшн. Я запланувала собі прочитати книги «Лінгвістика на карті світу» та «Марсіанин на Хрещатику», але так само, як з трилерами, зараз чомусь в мене взагалі не тягнеться рука до нон-фікшн книг. Чомусь мені хочеться більше розважальної літератури, е- щось такого захоплюючого, а ось е- якісь важкі теми ось читати в нон-фікшн книгах, де треба ще й вникати, все це запам'ятовувати, якось мені поки складно, тому відкладаю їх, можливо, на наступний сезон, колись точно прочитаю. Взагалі я можу сказати, що сім книг з дванадцяти запланованих – це досить, досить таки непоганий результат. В рамках цих своїх планів я прочитала нарешті книги, які вже в мене довго лежали, і я не хотіла їх брати читати, тому що постійно були якісь нові книги, які я купувала, тому це непоганий спосіб ось так от себе трошечки намітити собі план, щоб знати, на що розраховувати і які книги читати. Так, ну а далі я хотіла би вам трошечки розказати про моє останнє прочитане. Це буде прочитане за місяць листопад. Так вже сьогодні шосте чи сьоме грудня, але я вирішила краще пізно, ніж ніколи, і я ось приступаю розповідати про книги. У листопаді я прочитала п'ять книг. І почну, напевно, з першої. Я її дочитала на початку листопада. Це книга Івана Багряного «Сад Гетсиманський». Ця книга давно вже в мене лежить, і я чомусь знала, що вона про таку підіймає дуже важку тему, і знала, що буде її важко читати, тому максимально її відтягувала. Але завдяки тому, що я внесла її в свої осінні плани, все ж таки я її прочитала. Тому робіть плани. Це класний спосіб прочитати книги, які давно у вас лежать. Якщо ще хтось не знає, я коротко розповім про сюжет цієї книги. Е, у нас головний герой Андрій Чумак, він е, українець, він збігає з вигнання, з заслання, з Сибіру, збігає і повертається до себе в рідне село додому, до своєї мами. І якось так складається, що саме в цей час його брати, їх всього четверо братів, його брати всі збираються у його матері, бачать, бачать цього Андрія Чумака, вони в шоці, як він врятувався, і розуміють, що він незаконно це зробив, і що він з- з- е, утік, і що у всіх у них будуть проблеми, можуть бути проблеми через це. І ось вони сідають за стіл, згадують своє минуле, сім'я воз'єднується, але Приходить поліція і забирає цього Андрія, і він розуміє, що хтось його заклав. І ось тут починається ця довга, щемка, важка історія Андрія Чумака. Події відбуваються ще у Ес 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 Ер під час правління сталінського режиму. І ось цього Андрія привозять в ен ка ве де, чи я не, точно не пам'ятаю, як правильно називаються ці установи. І починається довгий процес його заключення, його допитів і ось цих розбирань, за що ж він винен, за що він має сидіти, і що він ворог народу, і на цьому ось вся ця історія і зав'язана. Як він перебуває у тюрмі і проходить всі ці допити. Як бачите, у мене тут ось стікери, я собі помічала. Загалом можу сказати, що книга мені, звісно, дуже сподобалась. Читати її важко. Я довго її читала, тому що її неможливо просто сісти, знаєте, так взахльоб прочитати, тому що дуже важко. І зараз під час повномасштабного вторгнення, коли ця вся система знову намагається на нас обвалитися, то, е, не знаю, розумію, що історія повторюється, все це повторюється, наші сусіди ні на краплю не змінюються, і вся ця книга пронизана роздумами головного героя, і ось вся ця абсурдність е, системи, знаєте, як вона впливає на дійсно розумну, мислячу людину, що він починає у всьому сумніватись, тому що під, під тягарем цієї абсурдності, цієї іронічності, що все це зовсім нелогічно, що вони е, суперечать самі собі, своїм же законам, і як все це безправно відбувається. Ось дуже цікаво про це читати, про роздуми героя, як він розуміє, що все це просто неможливо, що все це дуже нелогічно, але все це насправді відбувається і ще й в таких масштабах багатьох країн. Коли читаєш цю книгу, дуже помітно, що автор дуже ерудована і інтелігентна людина, тут такі роздуми, також він дуже чутливі такі описи природи, як він згадує своє дитинство ще мирне, природу, ось ці зміни пору року, дуже воно якось так чутливо і класно змальовано, дуже так правдоподібно. І взагалі книга за стилем написання дуже якісно і гарно написана, прям, знаєте, такий літературний текст, який читати одне задоволення в плані стилістики. Взагалі цю книгу я, звісно ж, раджу всім. Я вважаю, що всі українці мають прочитати цю книгу, як би важко не було, але дуже-дуже вона гідна і цікава. Я дуже багато собі цитат виписала, і ось одна, яка, яка якраз передає всю цю нелогічність і абсурдність взагалі цілої системи.
Слухайте, я дійсно можу подумати, що ви не знаєте арифметики. Один то може бути ворог народу, два може бути, сто може бути, тисяча теж може бути. Але сотні тисяч, але мільйони – то вже не вороги народу, то є нарід. І ось, не знаю, всім раджу, я зараз згадую, перечитую свої цитати і ще раз упевнююсь, що книга дійсно класна, тому раджу всім книгу Іван Багряний «Сад Гетсиманський». Мені здається, я поставила їй чотири з п'яти. І наступна книга, яку я прочитала у листопаді, це була всім відома зараз на хайпі книга «Анатомія. Історія кохання». Я читала її німецькою мовою. Ось таке, мені здається, оформлення у них у всіх однакове. Єдине, що тут немає чорного зрізу, тому мені здається, що українська версія все ж таки е, гарніша. Але я вже не стала її чекати і купила прямо тут у магазині на місці. Бачите, тут теж є ці гарні, гарні чорні вставочки. Взагалі книга дуже якісна, але обкладинка, я маю на увазі, дуже така тверда і приємна, але все ж таки ось тут корінець. Корінець погнувся, поки я читала, тому тверда обкладинка, напевно, була би краще. В цій історії розповідається про дівчину Хейзел, яка походить з заможної сім'ї, вона леді, вона готується вийти заміж, і, звісно, для леді в старі часи був єдиний шлях – це гарно вийти заміж, стати гарною господинею та дружиною та народити багато дітей. Але наша головна, головна героїня не про це мріє, вона, за коли ніхто не бачить, там робить досліди на різних тваринах, орудує скальпелями і мріє стати хірургинею. І ось одного дня їй видається така можливість заключити парі з відомим професором, доктором. Він їй ставить умову, якщо вона самостійно підготується до іспиту з анатомії, мені здається, то він візьме її під свій протекторат, буде її вчити і дасть їй місце в лікарні. І ось вона починає вчитися, але для того, щоб вдало здати іспит, їй потрібно тренуватися на справжніх тілах. І тому вона починає шукати, де б їй це і як би їй знайти ці тіла. Вона натрапляє на хлопця, який займається цим промислом, який там поставляє тіла для лікарів, і вони починають разом працювати. Хто очікує від цієї книги історію про кохання, як тут написано великими літерами на обкладинці, то я не скажу, що тут прям сильно багато про кохання. Ось це було таке трошечки розчарування, тому що для мене ця книга більше про шлях ось цієї молодої дівчини, про те, як вона йде до мрій, про те, як вона не зупиняється і не слухає на інших, а ось так вперто прямує до своєї мети. Ось про це саме була ця книга. Написана вона трошечки для мене, ну так, простенько, наївно трошечки в деяких моментах.
Але, в принципі, в цьому плані книга цікава. Для мене особливо була цікавою думка про те, що лікар їй сказав, навіть якщо ти станеш лікаркою, навіть якщо ти вивчишся там в тайні від усіх, то люди е, ніколи не підуть до жінки-лікаря. І для мене це була цікава думка, який вплив взагалі має суспільні ці стереотипи взагалі на людей і як вони бояться виділятися з маси. Взагалі книга, в принципі, цікава, тема цікава. Мені кінцівка сподобалася. Я знаю, що деякі е, були трошечки засмучені, розчаровані кінцівкою. Мені сподобалось. Для мене навіть ця книга була ось завершена в плані тематики. Я знаю, бо є друга частина, але не знаю, для мене ось ця історія була, в принципі, на ній можна було поставити крапку. Мила історія про молодих людей, про їх мрії, про те, як вони готові чи не готові до них йти, як на них впливає соціум і всі ці стереотипи. Тому, не знаю, мені сподобалось, якщо ви не чекаєте від цієї книги саме історію про кохання, тому що це якось, мені здається, більш так на задньому плані історія про кохання саме. Тому книзі я поставила чотири з п'яти, можу радити. Наступна книга, яку я прочитала, це була книга Unravel Me. Вона належить, це друга книга з серії Shatter Me. І мені здається, я вже у всіх своїх відео розповідаю про цю серію. Це фентезі антиутопічна серія, щось в такому плані. І це ось продовження. Тут у нас йдеться про дівчину, яка має магічні здібності і своїм доторком може вбивати людей. Світ на грані вимирання, природа і все це вже зіпсувалось. Люди використали всі природні ресурси, і до правління приходить тиранічна партія диктаторська, і в цій країні вони все беруть під контроль, всіх контролюють людей. І, звісно ж, там виникає повстанський рух, і ось як це все розвивається. Я не дуже хочу розповідати про сюжет, тому що це буде трошки спойлер, це ж вже друга частина, але я всім серцем обожнюю ці книги, дуже цікаво, дуже динамічно. Англійською читається легко, і я тільки ще раз, в котрий раз скажу, прочитайте серію Shatter Me, якщо ви любите ось фентезі, романтезі і щось таке антиутопічне. Прям дуже раджу. Наступна книжечка, яку я читала, це романтична комедія Practice Makes Perfect. Я її читала англійською мовою. Також можу радити тим, хто хоче читати англійською з середнім рівнем, бо вона досить легко читалась і вона... Дивіться, покажу, скільки в мене стікерів. Це дуже мила історія, дуже прикольна. Я взагалі фанат романтичних комедій, романтичних книг ось цих сучасних авторів. Я дуже люблю ці книги читати. І ось ця прям одна з найкращих, які я прочитала за останній час. Я їй поставила п'ятірочку. Тут у нас така сонячна, добра дівчина і такий суворий наш головний герой, весь такий серйозний, тому що він працює охоронцем, персональним охоронцем.
Сестри нашої головної героїні. Чи не сестри? Ну, взагалі, вони знайомляться, тут у нас маленьке містечко, і всі ці події відбуваються е, у всіх на виду, всі ці е, жителі цього містечка намагаються захистити нашу головну героїню. А в чому взагалі сюжет? В тому, що наша головна героїня, Анна, мені здається, Анні її звуть, і вона е, не вміє ходити на побачення, не вміє спілкуватися з чоловіками, постійно соромиться і не знає, як себе поводити, якось фліртувати і всі ці штуки робити. А наш головний герой профі в цьому, він сходить на побачення, клеїть жінок, і вона просить його допомогти, навчити її, сходити з нею на пару побачень, чисто як друзі, щоб він її навчив, як себе правильно поводити, як трошечки розслабитись і вільно себе відчувати на побаченнях. Ну і, звісно ж, там у них закручуються стосунки. Дуже цікаво, дуже в них класні жарти між собою, дуже такі іронічні вони і цікаві взагалі персонажі. Не знаю, мені дуже сподобалася ця книга. Прям дуже раджу, хто хоче почитати англійською, українською, мені здається, її поки що немає. Тому прям раджу. Я їй поставила п'ять із п'яти, просто за ті емоції, які я отримала, і що я дійсно кайфанула, коли читала. А ще хочу додати важлива замітка, що головні герої в цій книзі чесно і відверто один з одним говорять. Знаєте, нема такого, що вони там щось один від одного скривають, чи не можуть сказати про почуття, чи ще щось. Ні, вони нормально, по-людськи, доросло один з одним розмовляють, розповідають про свої почуття, що їм подобається, що не подобається, і за це цій книзі великий лайк. Ну і, звісно, подивіться, яка гарна обкладинка. Дуже красива. Так, ну і остання книга, яку я прочитала в листопаді, була книга Coco Mellors «Cleopatra and Frankenstein». Ця книга досить популярна на іноземному буктоці і на Ютубі. Я багато, багато у кого її бачила. І я вже її давненько її купила, але ніяк не могла чомусь до неї приступити. Я знала, що там головні герої знайомляться під час новорічної ночі. І я чомусь думала, що ця книга зимова, типу. Тому я чекала, поки настане зима. Е, і ось я її в кінці листопада дочитала, тому що у нас якраз похолодало. Думаю, о, клас, саме час читати цю книгу. Але не тут то було, хто теж подумає, що ця книга зимова, то ні, в ній час іде під час одного року чи навіть двох, тобто різні сезони, зима, літо, весна, і там е, не обманюйтесь, я шкода чекала <laughs> до зими, хоча там про зиму буквально декілька розділів. Спочатку, після прочитання цієї книги, насправді я не знала, що думати, чомусь не могла скласти своє враження.
Е, Але після того, як я через тиждень, через два після прочитання все ще згадувала героїв цієї книги, все ще іноді поверталась до цих подій і до їх діалогів, я вже потім, через деякий час, зрозуміла, насправді, наскільки вона мене зачепила і наскільки вона була крута і наскільки вона мені сподобалась. Про сюжет цієї книги у нас є головні герої Клеопатра і Франкенштейн. Це не їх справжні імена, це вони один одному дали такі, е, типу, клички. Насправді їх звати Клео і Франк, ну, в принципі, дуже схоже. Е, вони знайомляться у новорічну ніч. Клео – студентка, е, вивчає мистецтво, Франк – успішний е, бізнесмен, у нього своя якась фірма успішна досить. І ось вони знайомляться і в перший же вечір розуміють, що між ними якась хімія, е, і вони закохуються один в одного. І через дуже маленький проміжок часу вони вирішують одружитись, тому що у Клео закінчується віза в Америці, і їй потрібно продовження. Тому ось е, вони вирішують одружитись. На їх весіллі присутні різні їх друзі з їх компанії, як зі сторони Франка, так і зі сторони Клео. І про цих же друзів, не тільки про головних героїв, але й про їх оточення, ми потім будемо більше дізнаватись і читати в розділах цієї книги. Тобто тут не тільки про головних героїв, а про все їх оточення і як ці стосунки Клео і Франк впливають на їх оточення, на друзів, і взагалі як живуть їх друзі, і ось це нічне таке порочне життя Нью-Йорку. Ось про це ця книга. В неї більше сюжет не про події саме, а про думки, про почуття, про життя взагалі цих героїв і про їх особистості. Щоб описати цю книгу, мені найбільше вона схожа на книги Саллі Руні. Я читала дві її книги, і ось це прям дуже схоже вайбом своїм, тому що ви наче підглядаєте за життям інших людей, залазите в їх думки, і ось ці діалоги, їх стосунки. Ось ця книга більше про це, на цьому акцент, а не на якійсь подієвості на самому сюжеті. І ось в процесі того, як ми дізнаємось цих героїв, як ми якось більше дізнаємось про їх життя, стає ясно, що всі вони з якимись своїми травмами, що всі вони трошечки зломлені, всі вони, знаєте, мають якісь такі негативні, депресивні думки, і взагалі тут багато про всі ці психологічні якісь штуки, у когось депресія, у когось там розлад харчової поведінки, хтось просто себе відчуває самотнім. І мені спочатку здалося, що це якась дуже велика концентрація проблем, дуже велика концентрація негативу Якось, наче всі ці герої максимально гіперболізовані, знаєте, просто читаєш, розумієш, що ніхто майже з них не щасливий. Але потім я чомусь почала думати про те, що, напевно, в справжньому житті так само, абсолютно у кожної людини є свої якісь проблеми, є свої думки, є свої переживання і страхи. І просто, напевно, ми ніколи не можемо заглянути іншим і дізнатися їх думки, і ні- ніколи ми не зможемо дійсно відчути, що інша людина переживає і думає. І тому потім мені стало більше ясно, що насправді кожна людина, знаєте, унікальна в своїй самотності, і що у кожного є свої страхи, абсолютно кожні мають свої якісь загони. Тому мені особисто було цікаво читати про це. Я не знаю, тут трошки так Нью-Йорк, знаєте, змальований так порочно і так темно, якісь там наркотики, алкоголь, вечірки ці заборонені. Я не знаю, насправді, чи так і є, але, в принципі, було цікаво прочитати і про таку сторону Нью-Йорка. Так як тут дуже багато героїв, то деякі з них мене дійсно якось бісили, деякі взагалі не зачіпали, а деякі прям я до них прикипіла, і мені так було цікаво дізнатися про них і про те, що вони думають, як вони живуть, з якими от вони переживаннями е, кожен день е, проживають. Тому мені здається, що кожен читач, читач знайде тут якихось своїх фаворитів, за якими можна слідкувати і за якими можна переживати. Ну, і я дуже можу радити цю книгу тим людям, які люблять ось такі теми про міжособистісні стосунки, про думки героїв, про людей взагалі і їх спілкування. Мені дуже сподобалось, хоча я читала відгуки, і вони дуже такі неоднозначні, але враховуючи, що це дебютний роман авторки, і вона вже такої популярності досягла, то мені здається, що варто приділити увагу цій книзі. Ну і так як я люблю про стосунки, про людей читати, підглядати, знаєте, за чиїмись долями, то ця книга мені дуже зайшла. Я ж кажу, я після того, після прочитання дуже довго про неї думала, якось аналізувала і прям чотири з п'яти поставила цій книзі і можу радити її до прочитання. Ось таке було моє прочитано, п'ять книжечок. В принципі, місяць був дуже навіть вдалий, тому що всі книги такі гідні, всі мені сподобались. Да, тут немає прям е- п'ятизіркових, прям найкращих книг року, але я все одно задоволена читацьким місяцем. Всі ці книжечки я можу радити далі до прочитання. Е- Якщо ви читали якісь з них, пишіть коментарі. Не забудьте також поставити пальчики вгору на це відео, це допоможе мені ще більше розвиватися і це впливає на алгоритми YouTube, тому ми змушені завжди просити про вашу допомогу і про активність. А також, звісно, попрошу вас підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, щоб не пропускати відео. Зовсім скоро вийде новий влогмас, зовсім скоро вийде відео про мої плани на зиму і про зимові рекомендації, тому е, буду рада вас бачити на моїх, на моєму каналі. А вам бажаю класного дня, класного тижня, е, насолоджуйтесь святами, насолоджуйтесь зимою, і ми побачимось зовсім скоро. До зустрічі!